Архів та музей Закарпатської реформатської церкви діє вже двадцять років. Під час урочистостей з нагоди ювілею єпископ Закарпатської реформатської церкви Шандор Зан Фабіан процитував книгу Приповістей «Не пересувай давніх меж, які встановили твої батьки». Єпископ також зазначив, що у радянсько-комуністичний період пересували не лише давні межі, але й намагалися стерти кожен закладений камінь та спотворити історію.
Mindennek ellenére az itt élő közösség megmaradt, megvannak a gyülekezetek, megvannak a templomok, és a történelem az a táptalaj, amiből, ha ismeri a mai kor, a mai nemzedék, erőt meríthet a mai és a holnap kihívásaihoz.
Незважаючи на це все, наші спільноти та церкви збереглися. Історія є тим ґрунтом, з якого сьогоднішнє покоління може отримати сили для подолання сучасних викликів та майбутнього, якщо воно буде знайоме з історією. Музей створили у зв'язку з тим, що з тисяча дев'ятсот двадцятого року через рішення Тріанонської угоди ми не можемо вільно відвідати музей в місті Дебрецен. Останні сто років закарпатської угорської спільноти, реформатської в тому числі, не були задокументовані в великих церковних архівах та музеях.
Gyakorlatilag a kárpátaljai magyar és külön a református közösség elmúlt száz éve nem lett rögzítve régi nagy egyházi múzeumokban és levéltárakban, ezért kellett létrehozni a Kárpátalján is megmaradjanak a bizonyítékok, megmaradjanak a tárgyak, az egyházi, az istentisztelethez kötődő asztali edények, amelyet is a harcait is rögzítik az iratok, és megmutatják a tárgyak.
Тому було потрібно створити ці архіви та музеї на Закарпатті, щоб тут теж було збережено докази та предмети, церковна атрибутика, які показують відданість людей і їх готовність на пожертву. В нашому архіві музеї зберігаються документи, яким скоро виповниться п'ятсот років. Це важливо, адже у мінливому світі церква є незмінною. Ці документи фіксують етапи, події, боротьбу та історію церковного життя. Єлизавета Сільваші, керівниця музею архіву, розповіла, що завдяки підтримці угорської держави, численних церковних і громадських організацій, а також приватних осіб, вдалося у безпечний та гідний спосіб зберегти письмові пам'ятки та предмети побуту наших сповідників-предків. Найбагатшу колекцію музею, двісті сорок шість експонатів, складають скатертини Господнього столу та інші церковні тканини. Найстаріша з них – скатертина з села Шом, що датується тисяча сімсот п'ятим роком. Архівна частина зберігає писемні та друковані матеріали п'ятдесяти чотирьох громад загальною довжиною майже сорок п'ять погонних метрів.
A tárlatunk a református gyülekezeteinknek az ötszáz évét mutatja be.
Наша виставка представляє п'ятисотрічну історію наших спільнот.
Itt ugye a tárgyakban is nagyon sok érdekesség van, mert az ezüstözött aranytól az ezüstön át, az ómig, a fa edényekig minden megtalálható a tárlatban, és ugye ezeket állítottuk ki és próbáltuk bemutatni az itt jelenlévők számára.
Серед предметів ми можемо побачити чимало цікавого, адже тут представлені чаші та церковний посуд, які виготовлені з різних матеріалів. Найстарішим документом є протокол Березького комітету тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, а серед предметів можна згадати про олов'яний кухоль села Вари, який виготовили у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. Ми дуже пишаємося нашими олов'яними експонатами, адже велика частина релігійних громад зберегла ці предмети і ми можемо їх виставити.
Legrégebbi jegyzőkönyvünk a Bereg megyei jegyzőkönyv, amely ezerhatszázkilencvenháromban íródott, fő a látogatói körünk.
На Закарпатті саме в нашому музеї можна знайти найбільшу кількість олов'яних предметів.
A múlt hónapban például óvodások jöttek múzeum látogatásra.
До нас приходить багато відвідувачів різного віку.
Itt az volt a cél az óvónők számára, hogy megtanulják azt a gyerekek, hogy hogyan is kell egy múzeumban viselkedni.
Минулого місяця, наприклад, були діти з садочку. Метою вихователів було навчити їх поводженню в музеї.
Az egyetemekről jönnek kutatók, diplomamunkára, pé há désok külföldről is nyáron, nyaranta haza szoktak jönni, és kutatnak az irataink között.
Часто приходять студенти університетів для досліджень при написанні дипломних робіт. Також приїжджають за кордону, теж переважно студенти вищих навчальних закладів для досліджень.
Реформатський священник Жолт Орос відвідує архів ще з часів свого студентства. Він досліджував історію реформатської освіти Березького комітату, а також біографію першого єпископа Закарпатської реформатської церкви Бейли Бертока. Зібрані тут матеріали стали для нього великою допомогою в науковій роботі.
Felhasználtam különböző gyülekezeteknek az anyagában megmaradt jegyzőkönyveket.
Я використовував протоколи, що збереглися в матеріалах різних громад, а також виписки з метричних книг, наприклад, у зв'язку з життям єпископа Бели Бертока.
Felhasználtam továbbá anyag tudjam leírni, ezért visszakerestem mondjuk a református anyakönyvből kivonatolt munkácsi lelkészeknek az életére vonatkozó adatokat.
Є дані, які були помилково зафіксовані в деяких церковно-історичних джерелах, тому для уточнення ми зверталися до метричних записів про життя мукачівських священиків. Також були використані матеріали з церковних газет.
Felhasználásra kerültek egyházi újságoknak az adatai is.
Закарпатська реформатська церква була першою серед історичних церков, яка створила власний архів і музей. Цей приклад став добрим зразком і для греко-католиків, які нещодавно заснували власну бібліотеку також у Берегові.
Büszkék vagyunk arra, hogy a református testvéreink már két évtizeddel ezelőtt meg tudták valósítani azt az álmot, amin mi még most kezdtünk el dolgozni görögkatolikusként, hogy legyen egy olyan levéltárunk, egy olyan múzeumunk, amely bemutatja a mi múltunkat, a mi kincseinket, azt, hogy mi itt jelen vagyunk nálunk, ezt a múzeumot két évtizeddel ezelőtt megnyitni.
Ми пишаємося тим, що наші брати-реформати вже два десятиліття тому мали змогу реалізувати мрію, над реалізацією якої ми, греко-католики, лише почали працювати. Ми прагнемо створити такий архів-музей, який представить загалу наше минуле, наші скарби і те, що ми присутні тут, на Закарпатті, вже декілька сот років, і щоб ця присутність стала зрозумілою і для сучасних людей. Те, що нашим реформатським братам вдалося це реалізувати двадцять років тому, дає нам надію, що нам також вдасться.
És ahogy elhangzott most Szélensi Erzsébettől, hogy milyen nehéz körülmények között kezdték el a levéltár szervezését.
Керівниця закладу розповіла, якими важкими були умови при створенні цього архіву.
Ez egy reményt ad számunkra, hogy mi, aki most kezdtük el a Görögkatolikus Múzeum szervezését itt Szászban, hogy két évtized múlva reméljük, hogy mi is egy ilyen szép ünnepséges múltját, és hogy nagyon fontos az, hogy mi ebben, ennek a kutatásában együttműködjünk.
Для нас також важливо, що Закарпаття є маленьким регіоном, де реформати, греко- та римо-католики добре знають один одного, історію та минуле один одного, і нам важливо співпрацювати у дослідженні нашого минулого. Бейла Ноті належить до числа засновників архіву та музею. Світський головний нотар розповів, що починати було дуже важко, адже замість нерухомостей, конфіскованих у реформатської церкви за радянських часів, вони отримали напівзруйнований маєток.
Az Úr szinte kezünkbe tette ezt a lehetőséget, hogy legyen egy ilyen levéltár múzeumunk. Püspök úrnak is mindig az volt a kívánság, hogy legyen a régi múltat, próbáljuk megőrizni, és hát én mindent megtettem azért, hogy ez megtörténjen.
Господь поклав цю можливість в наші руки, щоб ми мали такий архів-музей. Наш єпископ також хотів, щоб ми зберегли наше минуле. Я зробив все, що від мене залежало, щоб це здійснилося.
Ami azt jelenti, hogy ugye egy, egy ilyen épület nagyon-de rossz állapotban volt, de kértük az Urat nagyon, hogy segítsen abban, hogy legyen támogatóink, legyenek olyan testvéri kapcsolataink, és sok emberek érezzék a, a, azt az igét, azt próbálják a mindennapi életben alkalmazni, hogy egymás terhét hordozzátok, és úgy töltsétek be Krisztus törvényét.
Ця будівля була у дуже поганому стані, і ми сильно просили Бога, щоб він допоміг нам знайти меценатів та людей, які відчули б та керувалися словами Святого Письма: «Носіть тягар один одного і так виконуйте закон Христа». Я бачу, що якщо ми відчуватимемо це і житимемо за цим принципом, то багато чого вдасться досягти. Я дуже вдячний Богу за те, що цей архів-музей вже стільки років працює і що ми можемо показати молоді, наступним поколінням нашу історію.
Én azt veszem észre a mai napig is, a mindennapi életben, ha így érezzük és így élünk a mindennapi életben,
З нагоди ювілею Бейла Ноть передав музею Біблію, видану у тисяча дев'ятсот першому році.